Легендарний ГАЗ-66, Шишига. Така моделька копійно дуже виконана. Готова одразу до використання. Після розпаковочки, зарядка, акумулятор, все це в комплекті. Ось такий пульт управління, повністю все пропорційно. Тобто, скільки даєте газу, стільки буде їхати. Повільніше або швидше. І руль так само, бачите, скільки повертаєте, стільки і повертається руль. Ось така моделька. Ось тут іде інструкція, зарядка, додаткові аксесуари та наліпки WPL. Ось так виглядає коробочка оригінальна, їхня емблемка. І по машині є підсвіточка, бачите, є пропрацьований салончик, є там руль, сідушки і так далі. Запасочка, ось такий кузов. До речі, є там тенти і так далі. Все ці аксесуари для цих моделей. Ось тут відкривається кабіна, знаходиться акумулятор по підвісочці. Тут все на ресорах, мости, заблоковані диференціали, тобто постійно крутяться всі чотири колеса. Редуктор, мотор. Ну і ось так все це виконано. Також є додатково тюнінг, запчастини, аксесуари на ці моделі, можна поставити металеві мости і так далі. Моделька WPL B24 у вигляді ГАЗ-66 Шишига.